Вы не являетесь головой облрады. Так что не надо от имени головы облрады рассказывать, э, как дальше жить.
Перед зустрічю генерального директора футбольного клубу "Дніпро" з гравцями команди в прес-центрі, де мала б відбутись зустріч, виникла суперечка поміж патріотично налаштованими активістами та новообраним головою обласної ради Олександром Вельбівцем. Олександра Вельбівця запросили на зустріч в якості голови обласної ради, але громадськість спільно з депутатами обласної ради вкотре висловили свою недовіру і не вважають його легітимним головою, так як, за їх словами, Олександр Вельбівець є членом партії регіонів, а також був затриманий при отриманні хабаря в чотири тисячі доларів.
Уже, уже в очередной раз, и вы нам уже очередной раз нас обманываете. Э, видимо, у вас такая профессия такая дурить людей. Э, не людей не вводите обману, не говорите, что вы голова облрады.
А як ви.
А если такое произойдет, то, извините, я сказал, что мы возьмем вас за руки, за ноги и кинем вас в мусорный ящик. Как регионала. Регионалов бывших не бывает. Да?
Добре, як ви прокоментуєте?
Скажіть, будь ласка, ви що були в політраді партії регіонів, що, що ви так заявляєте?
Никогда не был.
Ну так скажіть, будь ласка, а що ви зробили висновки
Почекайте.
Так
А ми
регіонал?
вы ж там были! Потому что вы там были!
Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
Да вы ж сами сказали, на...
Хто вам таке сказав?
Я вам видео покажу, где вы сами говорите.
Послухайте мене уважно.
Ну!
Я це відео в повному обсязі, воно так само є, все є.
Да у вас что бумага это в полном обсяге, что видео?
Ні. Все... Дивіться, ви відео взяли кусок, а ви повністю подивіться.
Да какая разница, там был...
Ви повністю подивіться.
Да, да я полностью дивився.
І ще одне, ви мене знаєте буквально три дня.
Ну. А зачем мне вас знать?
Да.
Мне хватает вранья вашего.
А є чоловік, є чоловік, який знає мене з дитинства.
Добре.
Ну.
Добре.
От хай він мені вийде, скаже це.
Добре.
Да вы, может, хороший
Почекайте.
Мені в першу чергу, хай він мені вийде, скаже це в очі.
человек.
От хай він вийде і скаже мені в очі це.
Анатолій Васильович чи хто? Дивіться, от скажіть, а як ви прокоментуєте відео, де вас, де вас зловили на хабарі чотирма тисячі доларів за землю?
А я послухаю. Та я не готовий нічого коментувати зараз вам. Я вам всі рішення навіть дам, а там
Як ви прокоментуєте?
Да ну что
почитаєте.
Та я знаю всі рішення.
вы, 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 я смотрю, умеете выкручиваться из ситуации.
Не надо. Я ж знаю всі, я вам все покажу.
Ви нас почули?
Я був в Лисиці, сам особисто говорив з атошниками.
Дивіться.
Вісім чоловік, от я з ними спілкувався, вони прийшли до вас з проблемою, що у них земельні паї, і вони прийшли до вас з проханням, ну, роз'яснити, як вони можуть отримати землю по закону про АТО. Вони мені особисто говорять, що ви їм говорили, що я вас туди не посилав, що ви до мене прийшли.
Їх було не вісім, їх було двадцять.
Ну я говорив з вісьму.
Це раз. Це була нарада з усім.
Я говорив з вісьму.
І тепер я вам кажу, дивіться, вирвана з контексту фраза взагалі раз. Друге, є е, цей же ж писалося це все, журналіст сидів і вів е, стенограму цього зібрання. І коли тобі кажуть, от сидить чоловік, наприклад, говорить, сьогодні ви, а ви влада, ви послали в окоп, ви не дали вмерти, але ви не дали ні зброї, ви не дали воювати. Ви, ви не дали вмерти, ви послали вмерти. Шановний, я не посилав вас умирати. Виривається з контексту, подається вам чого? По одній простій причині. Вибори почалися. Розумієте? А ви це носите як догму. Цього не можна робити, понімаєте? Бо тоді йде викривлення ситуації і такі відносини між нами.
Ну, дивіться, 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 дивіться. Тоді давайте спокійно, дивіться.
Ну, то я вам собі...
З атошниками догма, з відео е, якимись речами, з взяткою не хочу коментувати, з партією регіонів все теж перекручено догма.
Я просто дивлюсь на ці факти. Ну, є конкретні речі, які я бачу, і є, от ви говорите, от то так, то не так, то не так.
Да, да, да. Мы сейчас уходим, а он. Да.
Тобто немає конкретики, я бачу одне, ви говорите інше.
Не, депутат обласной.
Немає логічного зв'язку.
Після гарячої дискусії представники футбольного клубу "Дніпро" заявили про те, що Олександра Вельбівця запросили як простого громадянина, але не як голову обласної ради.
Из уважения к, да, к
Пошли, Саша.
Ні, ну він наш гость, такого не може бути.
футболистам, да, да, да. Да пусть, ну пусть, пусть он, да, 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 да.
Він наш гость, ми його е,
Он
Як хто?
запросили
Як кого?
просто как...
як футбольний клуб, як людину.
А, як людину.
Проходьте, проходьте.
Ні, як людину можна.
Миша, мы сказали, Миша, мы сказали.
Бо він не є головою обласної ради, він не є депутатом обласної ради. Ну, як людину можна, якщо ви вибрали його як людину.
І хоча на зустрічі були присутні представники ЗМІ, журналістів антени до висвітлення події не допустили і поводились, на нашу думку, не досить толерантно. Дивіться самі.
Я не понял, вы кто?
Я журналіст.
Ну, журналист, очень приятно.
Так.
Выйдите, пожалуйста, из помещения из нашего. Журналист, выйдите, пожалуйста. У вас есть что-то? У вас при...
Посвідчення?
Пос... Не, посвідчення у вас то есть. У вас пригласили сюда?
Так.
Ну, записуй, записуй. Ну, що з того, що ти пишеш?
Охорону позовіть. Або хлопці допоможіть зробити, щоб всі не запрошені покинули зал.
Незрозуміло, чим викликане таке ставлення до журналістів, можливо, це пов'язано з персоною нового голови обласної ради. Скоріш за все, що це питання скоро стане риторичним. Шукаючи логічного роз'яснення, в чому ж суть конфлікту поміж Олександром Вельбівцем та депутатами обласної ради, ми запитуємо у Романа Буданцева, котрий спочатку підтримував Олександра Вельбівця.
Я могу объяснить свою позицию. Я за него проголосовал, потому что он клялся, что он никогда не был в партии регионов, но, как оказалось, он там был, и мало того, он возглавлял один из отделов. Потом он говорит, что да, он там был, он был засланный от партии Батькивщины, чтобы разлагать эту партию. Ну, это, знает, ну, он что, какой-то агент Моссада, или я не знаю, что это за миссия у него такая была. Есть такой фильм «Миссия невыполнима», может, он там снимался, этот человек, но мне удивительно. Мне очень приятно, что общество, и это касается и э, лидеров Автомайдана, и лидеров э, самообороны, и правого сектора, не оставляют это просто так. И я думаю, что этот вопрос дойдет до логического завершения. Логическое завершение только одно. Это человек пишет заявление, уходит с этого поста, и мы голосованием выбираем человека достойного, который может, правда, работать, хочет работать, и которому есть первое, самое главное, доверие граждан и депутатов.